Питання педагогічної спадщини Василя Сухомлинського в контексті розвитку освіти третього тисячоліття обговорювали на засіданні круглого столу в інституті післядипломної освіти. Адже хоча за життя праці видатного педагога і піддавались критиці, то згодом їх цінність визнали у всьому світі, зазначають науковці.
Його спадщина багатогранна. Щороку ми відмічаємо ці дати його народження і по-новому осмислюємо всі аспекти його педагогічної теорії.
Досвід, який отримають педагоги на засіданні круглого столу, буде застосований у подальшій практиці та має якісно підвищити рівень освіти в області.
Поділяться своїм передовим педагогічним досвідом. Матеріали ми будемо публікувати в нашому збірнику. Це буде обмін досвідом. І таким чином ми вивчаємо, застосовуємо і поширюємо педагогічне вчення видатного педагога.
Основа педагогічної теорії Василя Сухомлинського – формування естетичного почуття дитини, її емоційної культури – основне завдання гуманістичного виховання, а сприйняття та осмислення прекрасного – основа естетичної культури, без якої почуття лишаються глухими до всього високого і благородного. Саме за таким принципом і будуть виховувати підростаюче покоління освітяни Полтавщини.